Хто на світі наймиліший за всіх прекрасніший, біліший? Це головне питання виставки, яка недавно відкрилася в Лондоні. Вона висвітлює історію, науку та бізнес, які пов'язані з індустрією краси. В експозиції понад 200 предметів і творів мистецтва, зокрема давньоримські статуї. Називається вона «Культ краси». На виставці можна знайти палітру для макіяжу з Єгипту віком 4000 років. А тут косметика вже 21 століття. Лінійка тональних кремів поп-зірки Ріани для чорного кольору шкіри. Експозиція демонструє різні інтерпретації краси за різних умов. Переможницю конкурсу серед чорношкірих жительок Лондона в 70-х роках, бразильську тюремну королеву краси, а також дев'ятирічну переможницю дитячого конкурсу краси в Техасі. Одна з цілей виставки – спонукати відвідувачів замислитися, що означає бути гарним.
Люди радять усілякі речі, які допоможуть стати прекрасним. Але як нам розібратися, що з того правда? Чи справді існує універсальний стандарт краси?
Змінити свій зовнішній вигляд нині набагато простіше, ніж раніше, завдяки косметичним процедурам, ботоксу та філерам. Порушують тут і тему пластики. Зокрема, на прикладі перської художниці Ширін Фатхі, яка досліджувала, чому її земляки одержимі пластикою носа. Також досліджується вплив інтернету та соціальних мереж на стандарти краси. А ця експозиція – результат співпраці науковців і художників. Вони відтворили рецепти косметичних продуктів доби відродження. Відвідувачі можуть понюхати суміші, що піняться, і відчути аромати, які колись створювали жінки 16 століття. Виставка «Культ краси» триватиме до 24 квітня.
During the heavy rain season, like monsoon.